Усім привіт-привіт! Я в магазині Sinsay. Багато цікавих товарів для кухні. Бокал скляний. Ціна 119 гривень. Келих скляний, кольоровий. Ціна його 69 гривень. Чашка скляна низька. Ціна 39 гривень. Чашка із подвійними стінками та з блискітками всередині. Ціна 129 гривень. Ваза скляна. Коштує 219 гривень. Графін скляний, такий рельєфний. Ціна 209 гривень. Різноманітне кухонне приладдя, ополонник пластиковий. Ціна його 49 гривень. Такий біло-сірий колір. 49 гривень. Лопатка із отворами сіра, ціна 49 гривень. Ополонник сірий, також 49 гривень. Лопатка із отворами білого кольору 49. Качалка для тіста, ціна 169 гривень. Дошка для надання рельєфності макаронним виробам. Ціна 99 гривень. Чесно, не маю на таке час, але дуже захоплююся і коли бачу такі відео, що люди вручну роблять макарони. Форма силіконова для випікання у формі квітки, досить таки щільна. Ціна її 39 гривень. Форма для випікання кексу 119 гривень. Форма для печива ціна 99 гривень. Форма силіконова, такий динозаврик. Ціна 49. Баночка скляна з металевою кришкою для спецій. Ціна 39 гривень. Банка для спецій, також скляна із металевою кришкою. І коштує вона 49 гривень. Силіконова форма прямокутна.
Коштує вона 99 гривень. Форма силіконова у вигляді квітки. Це вже інший варіант. В такому ж блакитному кольорі ціна 39 гривень, діаметр 13,5 см. Форма для випікання кексів єдинорогів 69 гривень. Ось така форма, я так думаю, можна смажити блінчики або яєчню, ціна 119 гривень. 7 в одному. Форма у вигляді веселки і ціна 49 гривень. Підставка для кришки чи лопатки коштує 69 гривень. Підставка силіконова. Чашка сито металева. Багато де таку зустрічала, ціна 119 гривень. Підставка пластикова для яєць. Ціна 69 гривень. Жовтий, білий та салатовий колір. Що це? Хто знає, це, мабуть, підставка під яйце або свічку. І ваші варіанти. Ціна 99 гривень за 4 штуки. Чашка 99 гривень, 230 мл об'єм. Поїлка для діток від 6 місяців коштує 129 гривень. Пляшка із трубочкою. Матеріал пластик. Ціна 119 гривень. Фіолетовий колір із динозавриками. Ось така пляшечка-поїлочка із ручками боковими, об'єм 450 мл. Коштує 129 гривень. В червоному кольорі із роботами та в зеленому кольорі. Пляшка-поїлка для діток 119 гривень з котиками. Набір ланчбокс і пляшка. 2 в одному. Ціна набору 119 гривень. Чашка 230 мл, ціна 99 гривень. Чашка такої незвичної форми у вигляді пожежного автомобіля. Ціна 169 гривень. Також є чашка у формі поліцейського автомобіля. Ціна теж 169 гривень. Чашка із ніжками з зображенням динозаврика. 320 мл об'єм, ціна 129 гривень. Чашка єдиноріг.
І коштує 149 гривень. Є різні варіанти. Такий варіант коштує 129 гривень. 320 мл об'єм. Набори посуду пластикового. Для діток від 4 років. Тарілка плоска, тарілка глибока і чашка. Ціна 119 гривень. Є із динозаврами, а є із поні. 119 гривень. Набір торбинок 3 штуки різного розміру для часнику, цибулі та картоплі. Чесно кажучи, не знаю, чи хтось зберігає картоплю в пакеті такому, це хіба для покупок. Ціна 119 гривень. Підставка у вигляді ведмедика, діаметр 33 см. Ціна 119 гривень. Підставка кругла, діаметр 38 см, ціна 89 гривень. Бред для хліба, торбинка. Ціна 119 гривень. Це є набір 2 штуки. Серветки тканинні, ціна 99 гривень. Ціна за 2 штуки. Є в такому молочно-бежевому кольорі, а є у сірому. Вішак на присосках. Є із кольоровими динозавриками. Ціна 25 гривень. Дерев'яний органайзер прямокутний коштує 169 гривень. Такий органайзер можна використовувати як вставка в шухляду або просто так. Ціна його 279 гривень на 4 відділи. Такий органайзер, на жаль, неможливо витягнути. Ось такий органайзер із ручкою, легко переміщати. І ціна його 329 гривень. Гачки металеві, кріпляться вони на двохсторонній скотч, на липку стрічку. Ціна 119. Ось такий гачок є у двох кольорах, чорний або металевий. Органайзер для ватних дисків 99 гривень. Ось такий органайзер із кришкою 119 гривень.
Органайзер підійде і для ватних дисків, і для ватних паличок 99 гривень. Стакан для зубних щіток та пасти 99 гривень. Такий рельєфний, скляний, ціна 99 гривень у двох варіантах кольорів. Дозатор для мила є, можна підібрати по кольорі до попередніх стаканів, ціна 119 гривень. Килимок у ванну кімнату 149 гривень. Розмір 60 на 40 см. Лише у сірому кольорі. Килимок у ванну кімнату дуже приємний на дотик, розмір також 60 на 40 см. Ціна 149 гривень. Є в чорному кольорі, світло-сірому та в такому світло-рожевому. Відро із поворотною кришкою. Метал та бамбук. І ціна 219 гривень. Ще я побачила ось таку цікаву річ. Я думаю, тут можна зберігати туалетний папір. Ціна 329 гривень. Які ваші варіанти використання такого органайзера? Стаканчик, він є пластиковий. Для зубних щіток та пасти 99 гривень. В такому стилі є ось такий органайзер. Ціна його 169 гривень. В такому ж стилі є дозатор для мила, пластик і бамбук. Ціна 119 гривень. Йоршик для унітазу 169 гривень. Пишіть, чи в вашому місті є Sinsay, що із товарів вам сподобалося. Буде цікаво почитати. До нових зустрічей на каналі!